Знаєте, знаєте пісню «Ой, зелене жито, зелене, хороші осінь»? Ні, знаєте чи ні? Та точно знаєте. Ой, зелене жито, зелене, але <clears throat> я вам розкажу, це ж не просто пісня. Я, я ж двічі була в Афганістані і учасником бойових дій у нас на Донбасі за визволення, за визволення полонених. Але в Афганістан ми приїхали. От я зустріла заступник командира, теж, виявляється, не ви. Десь там був, ми говорили. Ну, випадково, уявляєте, ми десь в один і той самий час були в Афганістані. І от, уявляєте, ми в полку зв'язку, там земля червона, рижа, така земля чужа, народ якийсь взагалі не зрозуміло, який, якою мовою спілкується. Взагалі чужа війна не наша, що ми там робимо, невідомо. Але дуже багато було українців. І мені писали прям листи, такий був центральний дім радянської армії колись ще, боже, вже згадала, бачите, абревіатуру. Думала, що вже вийшло з пам'яті. І писали листи, щоб я приїхала. Ну, звичайно, мені було страшно, чужа земля, бог зна, куди їдеш, там півсвіту не знаєш, вернешся, не вернешся, маленька дитина вдома. Але ми туди приїжджаємо, одним словом, нас зустрічають українці, а такий великий барак, такий великий барак, і так двері там, і двері тут наскрізь. І ми так після концерту такі заходимо, а пахне картопля на салі смажена, знаєте. А постовий там стоїть і каже, що-то у хохлов происходит. Жарять картошку на салі. Знаєте, слюньки всіх течуть. Там нема картоплі в апріорі. Ще тоді, щоб ви розуміли, там вона не росте, там неможливо її виростити. І ще тоді наші мами, що робили, одержимі мами, що робили? Вони брали картоплю, чистили її, заливали кипяченою водою, стерилізували, закривали кришками, трьохлітровими банками в ящики. І от ми ті ящики перевозили в літаках, потім вони відкривали, водичку зливали, отак сальце підсмажили, так багато з м'яском таке сальце. А потім на, на нього ту картошечку тільки порізали п'ять хвилин, і вона вже цибулечка, і вона вже ото пахне неймовірно. Ну, одним словом, навіть не вам апетит зараз на вечерю там. <laughs> І от, я вам скажу, я коли їжджу, так, отако, як до вас приїхала, так по частинах, коли їжджу, так по секрету вам скажу, так поки я цей концерт даю, іду туди вже, де мені там стіл накривають, і в мене картопелька жарена на салі, знаєте, <laughs> чекає. От, так от там хлопці співали ту пісню. Я як її почула, думаю, то був, запам'ятайте, то був тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік.
До вісімдесят шостого року ми ту пісню не співали. А зараз так, весілля, караваї несуть, хто би що, гостей зустрічають, всі, всі наші свята урядові, національні, родинні, обов'язково ту пісню всі співають. І вона стала частиною нашого життєвого простору. І ніхто не знав, що от вона з'явилася в Афганістані. Я її почула, думаю, як? В нашій підсвідомості десь там є, і ми її не знаємо. Таким чином почала співати. І я хочу, щоб ми сьогодні, щоб ви трошки теж сьогодні поспівали. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене. Поки що собі можемо поаплодувати, знаєте, бо як ми себе не любимо, то бачимо, що з нами відбувається. Як тільки ми себе полюбили, так жару даємо на цілий світ. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене. Зелене жито, хороші гості мене ждуть. Зелене жито, житті ждуть, хороші гості мене ждуть. Молодець! Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито три межі, хороші гості від душі. Разом. Зелене є жито три межі, хороші гості у душі. Молодець, браво! Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене жито ще й овес, зібрався рід наш увесь, зелене жито ще й овес, зібрався рід наш увесь.
На, дівчата. Ще раз. Слава Україні! Україна! Слава нації! О, як ми ж вміємо так співати! Молодці! Що? А, ні, що? А, а ні, чекайте, то вже вам може я. Вам то легше сказати, так.